У Луцькому «ХАБ ВЕТЕРАН» встановлять перший у місті звуковий маячок «Пай», який полегшує орієнтацію для людей з порушеннями зору. Пристрій розроблений таким чином, що працює лише по заявці незрячих, тож не створюватиме дискомфорту упродовж дня для інших. Його безкоштовно передав волонтер із Нововолинська Микола Мацько.
Людей, які поряд мешкають чи працюють. От. А так, прийшла незряча, це дуже. Він працює автономно, його можна і підключати до мережі 220 вольт. Він допомагає незрячим орієнтуватися, але він не створює дискомфорту для інших людей, тому що він працює з додатку і він не працює постійно. Тому що часто складаються ситуації, коли маячок працює, кілька днів там нікого з незрячих немає, а він працює, і це створює такий дискомфорт для людей, які поряд мешкають чи працюють. От. А так, прийшла незряча людина, запустила додаток, маячок їй допоміг, от, і далі він собі тихенько мовчить, жде, коли буде в ньому потреба.
Маячок працює через мобільний застосунок, видаючи звук біля входу, щоб незрячі могли легко знайти двері. Це іще один крок до створення безбар'єрного середовища у місті.
Оце стандартний потрійний сигнал, робить паузу, і декілька біпів вони дають можливість потім незрячому скористатися, чітко підійти до входу, попасти в двері, не промахуватися. І він автоматично виключається.
Щиро вам вдячний, бажаю вам потужного розвитку цієї ініціативи, щоб в нас по всій нашій ненці Україні були такі маячки, щоб люди, які мають певні особливості, скажімо так, почували себе більш комфортно, відчували себе повністю, автономними, незалежними.
Проблеми з зором. Так, і врахуйте, що це не створює дискомфорту для інших.
Так, звичайно.
Що дуже приємно.